Сергій Хлань доєднується до нас. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Так, і давайте тоді поговоримо про населені пункти на Херсонщині. дев'яносто населених пунктів, які були звільнені нашими військами. Розкажіть, що там нині, з чим стикнулися наші військові, що по собі лишили окупанти?
Так, деокупація на Херсонщини триває, здебільше це на півночі нашої області якраз звільнено, звільнені населені пункти. І те, що ми бачимо після звільнення населених пунктів, це тотальне руйнування. Окупант, відходячи і залишаючи позиції, коли наші Збройні сили їх витісняють і вибивають з нашої рідної землі, залишає після себе виключно руїни. Залишають після себе зруйновані електромережі, зруйновані будинки, зруйновано абсолютно всю цивільну інфраструктуру. Це і лікарні, це і ФАПи, це і школи. Тобто люди, дочекавшись Збройні сили України, з радістю і сльозами на очах зустрічають наших військових, і разом з нашими військовими одразу приходить допомога у вигляді гуманітарних фондів, благодійних фондів. Військова адміністрація допомагає людям якраз забезпечити їх харчами, тому що люди фактично з останніх сил трималися. На зараз триває якраз робота з електрозабезпечення цих населених пунктів. Відкриті вже відділення почти на вновь від, звільнених населених пунктах. Мобільний зв'язок поновлюється, щоб люди мали можливість зв'язатися з рідними, щоб люди мали можливість закликати про допомогу. Тобто ці всі роботи тривають, але окупанти, незважаючи на те, що вони вже вибиті з цих населених пунктів, продовжують злочинні хаотичні обстріли навіть звільнених населених пунктах на деокупованій території Херсонщини. Тому роботи дуже багато, робота триває і будемо все робити для того, щоб і надалі відновлювати життєдіяльність цих населених пунктів, ну і відповідно деокуповувати наступні населені пункти в Херсонщині.
Зрозуміла радість людей, і ми бачимо багато відео, як вони цілують зі сльозами на очах наших військових, але психологічний стан, а, реабілітація, в якому стані цих людей, от вони після цієї зустрічі, але що вони розповідають про російських військових? Чи піддавали людей тортурам?
Так, так, і це, на превеликий жаль, зустрічається в кожному населеному пункті, і люди розповідають про злочини рашистів, люди розповідають, де були облаштовані катівниці, де катували людей, де незаконно затримували і тримали людей. Люди розказують про злочини рашистів, і зараз Національна поліція працює в усіх деокупованих населених пунктах, фіксуючи і відкриваючи кримінальні справи абсолютно по кожному випадку військового злочину рашистів. Люди розповідають інколи, що в населеному пункті окупанти вивели всіх людей в центр села, а хлопчик, і це жінка розповідає, її онук, просто побіг. Побіг, ну як хлопчина, його реакція. І окупанти просто маленького хлопчину розстріляли, розстріляли бігучого в спину. Тобто ці злочини, вони болючі, їх не можна... Це, це просто злочин, злочин проти нашого народу, злочин проти херсонців. Тому ці всіх злочинів, на превеликий жаль, ми будемо бачити ще дуже багато після деокупації Херсонщини.
Я розумію, що на першому місці це електрика, це опалення для цих людей, це їжа, нормальні умови життя, але все ж таки психологічну допомогу їм будуть надавати? Взагалі, на яку допомогу вони можуть сподіватися?
Так, звичайно, звичайно, і психологічну допомогу допомагають якраз і військова адміністрація тим людям, хто дочекався, да, де, де окуповані населені пункти, і психологічна, і матеріальна допомога, і гуманітарна допомога. Ці всі допомоги відбуваються абсолютно в комплексі. Деяким людям пропонують, якщо в них там абсолютно повністю зруйновані будинки, переселитися там вглиб деокупованої території, в Запорізьку область, надається навіть тимчасове житло, надається психологічна допомога, якщо люди виїжджають в Запоріжжя, і там можна і зупинитися, і якийсь певний час знаходитись, можливо, знайти роботу десь далі на підконтрольній території України. Тобто абсолютно весь спектр допомоги на сьогоднішній день цим людям надається.
Відомо, що окупанти, відступаючи, вони депортують з Херсонщини дорослих українців і е, вивозять дітей навіть без батьків. А чи можливо цьому завадити і чи ведеться робота з повернення наших громадян, маленьких наших громадян в першу чергу?
Так, на превеликий жаль, ми поки фіксуємо такі злочини, і якраз окупанти Під виглядом евакуації організували депортацію наших людей, і здебільшого це якраз відбувається на зараз з міста Херсона. Багато людей на сьогоднішній день відправляється в Краснодарський край під виглядом наче оздоровлення, і люди несвідомо йдуть на цю провокацію і відправляються в Російську Федерацію. На зараз невідомо, де саме ці люди, на зараз невідомо, куди саме повезли цих людей. Поки що ми тільки фіксуємо якраз пропагандистські кадри, де окупанти записують, що начебто вони десь там на курортах Анапи, але де саме, на яких курортах і чи дійсно це Анапа, поки не зрозуміло. Також зафіксований випадок, коли окупанти вивезли без будь-якого погодження дітей з дитячого будинка в місті Херсоні. А це понад п'ятдесят дітей віком від чотирьох місяців до п'яти років. Без супроводжування цих дітей вивезли десь на територію Крима, поки взагалі не зрозуміло, куди вивезли дітей з дитячого будинка. Також є випадки, коли під виглядом канікули, які окупанти оголосили з шостого жовтня, вони вивезли частину дітей, в тому числі і з деокупованих районів на зараз Херсонської області, з Бериславського району, десь в бік Криму, так само на оздоровлення, і поки так само не зрозуміло, де знаходяться ці діти. Тому роботи попереду дуже багато. Нам дійсно треба буде повернути обов'язково всіх наших дітей, всіх наших людей, яких незаконно депортували чи вивезли за межі нашої країни.
Вони тримають в заручниках не лише окупованих територій людей, але, в принципі, і нас всіх тим, що, наприклад, використовують наші енергетичні об'єкти, шантажують. Що вам відомо, що нині відбувається на Каховській ГЕС? Є якась інформація?
На Каховській ГЕС окупанти зробили поки для нагнітання ситуації аварійне скидання води. На зараз фіксується якраз в місті Каховка, а це на Каховському водосховищі, що рівень води суттєво впав, а в нижній частині греблі Каховської ГЕС, в Новій Каховці, рівень води суттєво піднявся. Технологічно скидання води в цю пору року ніколи не робилось і воно не потрібно. Тобто окупант навмисно зробив цю дію для того, щоб нагнітати в черговий раз ситуацію і залякувати людей. Також нещодавно було відпрацювання нашою артилерією Збройними силами України розташування орків на електромеханічному заводі, які знаходились в Новій Каховці. Ну і відповідно три ракети втрапило, як і регулярно, в переправу, яка знаходиться в шлюзі Каховської ГЕС, то окупанти якраз підняли дуже шалений галас, хоча Завжди це робиться для коригування перекидання техніки рашистами, і саме шлюз, він не несе жодної там жодного ризику взагалі для роботи Каховської ГЕС, але окупанти, зсилаючись на те, підняли галас і навіть закликали, до речі, це взагалі нонсенс, там світову спільноту для того, щоб долучилися до контролю роботи якраз і можливих уражень Каховської ГЕС. Тобто все, що відбувається на зараз з боку окупантів, це агонія, нагнітання ситуації і паніки, і не більше того.
А люди мають можливість втікти з цих окупованих територій? Вони дають нашим людям виїжджати на підконтрольну Україні територію?
Виїзд на підконтрольну територію України, на превеликий жаль, на сьогоднішній день заблокований. Єдине, що можуть люди переміщатися на зараз по лівобережній частині Херсонщини, приїжджаючи до родичів, можливо, подалі від узбережжя Дніпра, для того, щоб переховатися далі вглиб області, в Скадовськ, Каланчак, Чаплинку, чи Верхній Рогачик, чи в Новотроїцьк, тобто подалі від берегів Дніпра. Але виїхати на підконтрольну територію України на зараз, превеликий, зараз, на превеликий жаль, неможливо. Окупант заблокував це, ввевши, ввівши в дію фактично якийсь незрозумілий стан, який оголосив Путін для Херсонської області, Запорізької, Донецької, Луганської. Тобто на зараз люди можуть виїхати тільки в бік Криму, і зараз окупанти випускають. Але ж ми зрозуміємо всі ризики, що окупанти надалі можуть не випустити людей далі в Грузію чи в інші країни Європейського Союзу, як це відбувалося раніше. Тому що під дією цього військового стану фактично є обмеження на виїзд, а вони можуть просто банально не випустити людей далі і використовувати людей як заручників або як примусово депортованих будуть відправляти кудись далі до за Урал.
Я вам дякую за розмову.